Ну, по-перше, дякую. Мені дуже приємно бути тут знов на безпековому форумі київському. і я хочу сказати, що я вітаю рішучість і витривалість українського народу, який прочається. Цій uh, чинить спротив цієї російської війні я завжди із Каліфорнії, з великої Каліфорнії, завжди uh, вражала мене це. І декілька речей за останні кілька років: перша Європа не може бути стабільною і безпечною, якщо Україна не буде стабільною і безпечною, і друга, що Україна сама по собі не буде стабільною і безпечною. І коли я кажу, що Україна має бути в НАТО, що я зараз каже, це не просто щодо України, я дивлюсь з американської точки зору. давайте будемо зараз не говорити про Україну. Я говорю про членство України в НАТО як інтерес Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати отримували е, стабільну і безпечну Європу. Це протягом 70 років було в інтересах Сполучених Штатів, і це вимагає стабільної України. Якщо Росія переможе в цій війні, якщо Владимир Путін переможе, і тоді рішучий Кремль стане набагато більшою загрозою для Європи. Якщо це буде продовжуватись далі, і далі це означає все менше менше безпеки та стабільності для Європи. В свою чергу це означає, що країни, члени НАТО і захід повинні надавати всю необхідну зброю Україні для того, щоб вона могла захищатися. Але поза цим необхідно робити все можливе, щоб Україна стала членом. Нато тому, що якщо Україна залишиться на одинці, то це буде рецептом до нестабільності, бо тоді вона просто Росія е... піддасться спокусі повністю захопити її в майбутньому. І я сказати, що я думаю, це було би просто нереалістично очікувати, що за 110 днів у Вашингтоні лідери НАТО запросять Україну до вступу. Якщо що я можу сказати, сполучені Штати, і ряд інших членів альянсу, поки що не готові здійснити цей крок, а цей крок вимагає консенсусу в НАТО. і якщо звернутися до статті 5, стаття 5, вона каже, що НАТО розглядатиме напад на одного як напад на всіх. І, і якщо ви е, і це те, що турбує Вашингтон. Якщо е, Україну включити в НАТО, в якій ведеться війна, тоді сполучені штати змусити від статті 5, надіслати свої війська на захист України. Я не думаю, що Америка готова до цього зараз, тому що це вимагає дуже складного рішення вступити у війну з Росією. І вартість цього ризику важко обрахувати значно легше оказатися в ситуації коли після цього конфлікту Україна буде включена, тому що тоді складне рішення буде на Москві, тому що їй вже треба буде вирішувати, чи зможе воно напасти на Україну, якщо Україна буде в НАТО, і тоді вартість цього складного рішення буде лежати на Кремлі. Думаю, що ця складна ситуація, дехто запропонував що. Можливо, треба врегулювати статтю 5. Хтось сказав, що можливо стаття 5 буде покривати тільки ту територію країни, яка не окупована. Я думаю, що тут є певні проблеми з цим. А потім було би дуже великою помилкою розмивати статтю 5. Це не було б добре для України, не було б добре для інших членів альянсу. Стаття 5, за великим рахунком означає що члени нато мусять реагувати всіми своїми силами і я хочу щоб стаття 5 була чітко вказувала на те що це мають бути військові сили щоб потенційний агресор розумів що в разі якщо його війська Здійснюють напад на територію НАТО, то решта країн-членів НАТО буде реагувати військовий спосіб. І тут питання відносин між НАТО і Україною можливо найскладніше. Питання між нинішнім часом uh, і фактичним Herbst, самітом посол Гербст і посол беруть участь в роботі групи, яка готує пропозиції щодо підготовки до саміту. і якщо Україна не отримає запрошення на вступ Вашингтоні, то лідер НАТО і президент Зеленський домовляється розпочати переговори про вступ з метою Неда юкраїнка надання Україні пізніше запрошення на членство в альянсу. І тут буде паралельний курс, так би мовити. Коли Україна буде ввести вступ із європейським союзом і з НАТО. Я думаю, ця пропозиція робить декілька має декілька переваг. Перше це ставить Україну на більш визначений шлях до членства. Друге, це буде сигналом для України про довгострокові зобов'язання НАТО. Третє це посилає сигнал Москві, що ви не пережне. Захід продовжувати співпрацювати Україна. Четверте, це буде впливати на переговори між Росією і Україною щодо припинення війни в такому випадку і те, що ми бачили минулого літа між тими країнами, які хотіли розширено запрошення тими країнами, які до цього не готові. Це може бути певним компромісом між ними. Це було би демонстрацією єдності НАТО і ставлення до України, і таким чином нам вдалося би уникнути тих розбіжностей, які ми бачили в Вільнісі, які були недобре для України і недобре для НАТО. Дякую.